Це не фільм «Катастрофа», це Каліфорнія, дві тисячі вісімнадцятий рік. Небо над штатом стало криваво-червоним. Сонце, сховане за густим димом, перетворилося на моторошний багряний диск. Це був початок одного з найстрашніших випробувань в історії штату. Листопад дві тисячі вісімнадцятого. Шалений вітер роздмухував полум'я, женучи його через висушені ліси. Попіл падав з неба, наче чорний сніг, вкриваючи все навколо. Це були не просто пожежі. Це була стихія, яка вийшла з-під контролю. На півночі штату спалахнув Кемп Фаєр, найсмертоносніша та найруйнівніша пожежа в історії Каліфорнії. Вона почалася з дрібної іскри від несправної лінії електропередач. За лічені години вогонь перетворився на монстра, який поглинав кілометр за кілометром. Містечко Парадайз, що означає «рай», опинилося просто на його шляху. Уявіть собі, стіна вогню заввишки з багатоповерховий будинок, яка мчить на вас зі швидкістю футбольного поля за секунду. Люди мали лічені хвилини, щоб покинути свої домівки. Дороги були заблоковані. Паніка, страх, хаос. Вогонь оточував машини, що намагалися виїхати. Для багатьох це була пастка. Одночасно на півдні біля Лос-Анджелеса лютувала пожежа Вулсі. Вона загрожувала багатим районам Малібу, де живуть голлівудські зірки. Полум'я знищувало розкішні вілли так само невблаганно, як і скромні будинки. Дим від пожеж був настільки щільним, що його можна було побачити з космосу. Якість повітря в деяких районах стала найгіршою у світі. Міста та селища потонули в задушливій імлі. Силуети будинків ледь проступали крізь помаранчевий серпанок. Це був апокаліпсис, створений не природою самою по собі, а поєднанням кліматичних змін, людської діяльності та сухої погоди. Вогонь знищив десятки тисяч будинків, залишивши за собою лише попіл і обвуглені руїни. Тисячі людей втратили все, що мали, але найстрашніше – це втрачені життя. Офіційно пожежі забрали понад вісімдесят п'ять життів, але багато людей досі вважаються зниклими безвісти. В очах тих, хто евакуювався, читався невимовний жах, розгубленість і втома. Родина, що тікає від вогню, прикриваючи обличчя від їдкого диму, цей образ став символом трагедії. Люди залишали позаду не просто будинки, а цілі життя, спогади, мрії, але в цьому пеклі народилися герої. Десятки тисяч пожежників з усієї країни та навіть з-за кордону прибули на допомогу. Вони працювали цілодобово, без сну та відпочинку. Ці чоловіки та жінки стояли між стіною вогню та життями людей. Вони ризикували власним життям, щоб врятувати інших.
Гелікоптери та літаки скидали тонни води та антипіренів, намагаючись стримати полум'я. Їхня боротьба була схожа на битву Давида і Голіафа. Коли вогонь нарешті відступив, відкрилася жахлива картина. Випалені ліси простягалися до горизонту. Обвуглені дерева стояли, наче чорні привиди. Повітря було важким від запаху гару. Це був пейзаж після битви, де переможців не було. Загалом пожежі дві тисячі вісімнадцятого року знищили площу більшу за деякі європейські країни. Економічні збитки обчислювалися мільярдами доларів, але найважчі рани не на землі, а в душах людей. Проте життя триває. На згарищах крізь чорний попіл почали пробиватися перші зелені паростки. Природа має дивовижну здатність до відновлення, але ця трагедія залишила глибокий шрам. Вона стала жорстоким нагадуванням про те, наскільки крихким є наш світ і як сильно ми залежимо від природи. Каліфорнія дві тисячі вісімнадцятого року показала нам, що кліматичні зміни – це не абстрактна загроза в майбутньому, це реальність, яка вже тут і зараз забирає життя. Історія цих пожеж – це історія про руйнування, але також про стійкість, героїзм і надію. Це урок, який людство не має права забути. Адже природа сильна, але вона пам'ятає. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові історії.